Доброго вечора, пані та панове! Вітаємо вас на церемонії нагородження «Відкриті двері 2019». І сподіваюся, вас не лякає те, що у мене день, а на дворі 2020 рік. Сьогодні ми відзначаємо найкращі практики доступності минулого року.
Перед тим, як ви дізнаєтесь ім'я переможця у номінації «Бізнес», скажу своє особисте враження про цей заклад. Саме там я почуваюся, неначе у мене немає інвалідності. Саме там затишно і смачно готують. І цей заклад знаходиться у середмісті нашої столиці. Ви вже, мабуть, здогадалися, що це остання барикада. Діма, Олено, вітаю вас і бажаю процвітання вашому бізнесу. Ну а нам більше доступних закладів Борисових.
Я часто буваю у Львові і кожного разу маю проблему з пошуком доступного готелю. Схоже, це в минулому, адже в мене з'явився фаворит. В номінації «Бізнес» друге місце займає Ibis Styles Львів Центр.
В номінації «Бізнес» другими відкрили свої двері Освіторія Хаб. Вітаю вас з цим призовим місцем. Для мене ви перші.
Володарем третього місця нагороди «Відкриті двері» у номінації «Бізнес» є Urban Space 100 з Івано-Франківська. Ми вітаємо Urban Space 100 з цією перемогою. Гадаємо, що той факт, що саме створення цього закладу відбувалося за інклюзивними принципами, не дивно, що і у просторовому вимірі вам вдалося відтворити ці принципи знов.
А нашим переможцем номінації «Публічні простори» стає Центр митрополита Андрея Шептицького. І, друзі, я вас вітаю, тому що ви робите дуже круті речі як інституція, там народжуються дуже класні сенси. Це є беззаперечно зразковим проектом з точки зору архітектури для країни, і от зараз ще й така перемога.
Друге місце в номінації «Публічні простори» отримала Одеса, це Urban Music Hall. Дякуємо їм. Завжди приємно, коли в Україні є люди, які думають головою і живуть в третьому тисячолітті. Біс.
Це дійсно інклюзивний простір, з якого варто брати приклад. Якщо ви там не бували, обов'язково завітайте. Гармонія, ми вас любимо.
Вітаю! І сьогодні мені випав джекпот, бо я оголошую не одного, а двох переможців, які розділили третє місце в категорії «Публічний простір». British Council of Ukraine, Шостий апеляційний адміністративний суд. Вітаю вас з перемогою! Дякую, що змінюєтеся. Дякую, що надихаєте.
Перше місце в номінації «Ініціативи» займає «Музей в темряві», третя після опівночі. Щиро вітаю переможця. І я вважаю, що дуже важлива ініціатива, коли незрячі можуть працювати, ну і знайомити зі своїм світом усіх інших.
Я дуже радий, що саме мені випала честь привітати із другим місцем у категорії ініціативи особисто моїх фаворитів, хлопців, за якими я спостерігаю дуже давно, за яких я вболіваю дуже давно. Це команда Invictus Game Team Ukraine. Вітаю вас!
Третє місце в номінації «Ініціативи» займає Параліченько. <laughs> Щиро вітаю цей гумористичний проєкт. Я вважаю, що з гумором треба ставитися до всього, а особливо, коли люди з інвалідністю вміють сміятися самі над собою, це круто.
Друзі, привіт! Я Віталій Пчолкін, а це канал Паралічненько.
Чому всі скаржаться, але по суті нічого не змінюється? Чому державні структури не діють в інтересах людей? Чому хтось визначив, що спорт важливіший за реабілітацію або навпаки?
Рада оголосити переможця номінації Гран-прі. І ним став Атлас Вікенд. Атлас Вікенд – це найбільший в Східній Європі фестиваль, який проходить в Києві і вже 3 роки радує нас своєю доступністю. Тож я вітаю організаторів фестивалю з заслуженою перемогою.
Як не дивно, люди з інвалідністю та й батьки з немовлятами подорожують Україною на авто і зупиняються на автозаправних станціях. Тому ми з командою хочемо відзначити мережу Сокар з тим, що вони є дійсно інклюзивними. Вітаємо!